Дрон!
Привіт, привіт, мой хороший. Привіт, моє сонечко, привіт, привіт.
Він вже зовсім знесилений. Боже ти мій! Боже ти мій! Боже, мої діти! Ні води, ні їжі. Я вже одного вловила.
Тут кіт, і там в підвалі собака.
Він ховався, Лал, в такій дирці. Ми б його ніколи в житті не знайшли.
Быстро, я не знаю, как дальше.
Чуть-чуть маленька дирочка, щоб вліпився ще один. Просто йде по третього. Хата на цілій вулиці, яка вціліла. І тут в хаті закриті коти. Сонечки, віддайте мені, будь ласка, сумку, бо ви не одні, гаразд? Що, моя лялька? Такі оченяточка так заглядають, так? Наверх, наверх, наверх. На саму верхню.
Супер, давай.
Тут ціла козяча ферма. Моя ж ти хороша. Ходи, мені всіх решту покаже. Мої ж ви хороші. А ти що прив'язаний? Ходи, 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 ходи. Паличку мені приніс. Цьомочку даєш. Альма, Альма, зайка.
Альма, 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 сонечко, Альма, девочка.
Бери на руки.
Тримай, тримай.
Його треба терміново капати і прямо в лісі. Боже, як він хоче пити.
Я просто, блин.
А чого ти його б'єш?
От счастья.
А. <laughs>